Доброго дня! Вас вітає компанія «Agro Kar», місто Кропивницький. Ми займаємось поставкою сільськогосподарської техніки із С Ш А, капітальним ремонтом та продажем. Представляємо вашій увазі сівалку точного висіву John Deere сім тисяч. Це восьмирядкова сівалка з міжряддям сімдесят сантиметрів, агрегатується з тракторами від вісімдесяти кінських сил. Сівалка була механічна з апаратами пальчикового типу. Зараз вона переобладнана в вакуумну і на ній встановлені апарати Precision Planting V S Classic. За допомогою цих апаратів можна висівати такі технічні культури, як кукурудза, соняшник, соя, буряк. По сівалці проведений капітальний ремонт з повною заміною всіх розхідників. Можна укомплектувати системою внесення як сухих, так і рідких добрив. Колеса з вирізами для кращого посіву в вологий ґрунт в нашій компанії встановлюються і входять в базову комплектацію сівалки. Сівалка точного висіву John Deere сім тисяч дуже популярна модель по сьогоднішній день. Дуже зручна у використанні, піддається багатьом вдосконаленням та модернізації. Можна встановити транспортний пристрій, є вибір придбання сівалки з трьома видами висівних апаратів під ваші потреби в залежності, які культури ви висіваєте. Має багато варіантів встановлення прикочуючих коліс, встановлення різних варіантів колтерів та розгортачів ряду під вашу технологію, внесення як рідких, так і сухих добрив з різними варіантами та видами обладнання для цього. Також повна модернізація сівалки для точного землеробства, що набирає дуже великих оборотів в нашій країні. Тому завжди будемо раді вашому дзвінку, особистій зустрічі на нашому торговому майданчику в місті Кропивницький. Звертайтесь, проконсультуємо та підберемо підходящий варіант для вас.